Творчість Шевченка багатогранна, як і його талант. Він був різнобічно обдарованим митцем, і глибоким ліриком, і творцем епічних поем, і видатним драматургом. Літературна спадщина Тараса Григоровича по праву вважається основою української літератури. Заповіти Великого Кобзаря перекладено більш ніж ста мовами світу.
Шевченко — це поет, художник і дуже гарний поет.
Його багато його віршів поклали на музику. Багато зараз пісень.
Сьогодні в Центральній міській бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка розпочався Тарасів день. Захід відбувся в рамках літературно-мистецького марафону «Свіча запалена від серця», який присвячений двохсотріччю Великого Кобзаря. Бібліотекарі підготували для відвідувачів цікаві тематичні виставки та творчі зустрічі.
Вони повинні знати свою історію і про Тараса Шевченка, і розповісти потім своїм дітям.
Причем это не, про- не простые выставки, это предметные выставки, посвященные юбилею Тараса Григорьевича. Предметные выставки, потому что, если вы обратите внимание, здесь и булава, здесь и колосья, э, представлены вышивки, которые ребята изображают портрет э, Тараса Григорьевича.
В рамках заходу виступи творчих колективів міста, конкурс читців поезії Тараса Шевченка, великий книжковий перегляд, присвячений життю і творчістю митця. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.